Так, і тепер переходимо до нашої головної теми. У Львові між власницею бренду кав'ярень Black Honey Оксаною Вітинською та військовим Лукою Карпюком, який відкрив дві кав'ярні під одноіменною назвою Black Honey по франшизі, майже півтора року не вщухає конфлікт. Власниця бренду звинувачує чоловіка у порушенні зобов'язань та несплату роялті. Натомість військовий звинувачує підприємицю у порушенні домовленостей та спробі віджати його кав'ярню у центрі міста. І зараз детальніше про цю ситуацію ми обговоримо з Оксаною Вітинською, власницею бренду Black Honey, яка вже вмикається до нашого етеру. Добрий вечір.
Вітаємо, слава Україні!
Доброго вечора.
Пані Оксана, дякуємо, що сьогодні знайшли час вмикнутися до нас в етер. Насамперед, розкажіть, будь ласка, в чому суть цього конфлікту для наших глядачів, можливо, хтось не в курсі всієї ситуації загалом, і з чого все почалось і на якому етапі зараз цей конфлікт?
Ну, дивіться, загалом ця вся ситуація – це є господарська суперечка між нашими двома юридичними фізичними особами-підприємцями.
Так, якісь проблеми зі зв'язком. Бачимо, що зависла картинка. Сподіваємось, зараз буде все гаразд.
Так, зараз, можливо, в Оксани відновиться включення, бо маємо трішки технічні проблеми. А поки що трішки детальніше розкажемо про дві сторони цього конфлікту. Він набував розголосу в мережі протягом останніх півроку. Ми спостерігали за цим і, зокрема, зараз хотіли би висвітлити обидві сторони конфлікту. Зокрема, наразі в нашому етері була власниця бренду Black Honey, пані Оксана, і також до нашого етер вмикнеться Лука Карпюк, це підприємець і власник двох франчайзингових кав'ярень Black Honey у Львові. Одна із них розташована в самому центрі міста за адресою Галицька, 20, а інші на вулиці Стрийській, 45.
Так, бачимо, що наче відновився зв'язок. О, так, супер, ми тепер знову вас бачимо, щось було зі зв'язком. Продовжуйте, будь ласка.
Так, ми закінчили, що наші відносини розпочалися ще у 2021 році, коли був підписаний між нами договір концесії, тобто договір франшизи. Нагадаю, що взагалі локацію на Галицькій ми відкрили ще 2018 року, і до Луки там були інші франшизі, які успішно теж працювали на цій локації під нашим брендом. Відповідно, у 2021 році, коли вони вирішили виїхати за кордон, вони продали мені обладнання за стандартною схемою. Я викупила це обладнання і далі я познайомилася з Лукою, продала йому обладнання і підписала з ним договір франшизи. Тобто він у франшизі працює зі мною з 2021 року. Ця суперечка, яка виникла зараз, це є виключно така господарська суперечка між двома господарськими суб'єктами, яка тягне за собою ряд порушень. Зокрема, це порушення нашого основного договору франшизи.
Так, Антон Петриківський написав.
Мене
Продовжуйте, продовжуйте, будь ласка.
Так, тобто це порушення договору, що призвели відповідно до певної відповідальності, до штрафів, а також до дострокового розірвання даного договору.
Угу. Антон Петриківський, я так розумію, це друг Луки, правильно, теж військовослужбовець, написав у своєму дописі у Facebook, Бодь, виведи, будь ласка, зараз на екран цей допис, що, користуючись його, тобто Луки, участю у війні, ви подали заяву на реєстрацію на себе його бренду Brevgen, а також готуєте матеріали до суду, щоб віджати приміщення його кав'ярні і вибити з нього якісь мільйонні штрафи. Поясніть, будь ласка, про що взагалі йде тут мова і чи справді ви подавали заяву, як взагалі зараз це все відбувається?
Дивіться, я насправді не до кінця розумію взагалі, про що йде мова, що я б не дуже хотіла коментувати діяльність третіх осіб, які, в принципі, не є стороною конфлікту.
Угу.
Тобто людина мені не знайома особисто, я не знаю Антон та Петриківський, я не знаю, якою стороною він взагалі тут присутній в даному конфлікті, тому що відбуваються абсолютно всі згідно договору між мною і Лукою Карп'юком.
Так.
Я не реєструвала на себе торгової марки, я не знаю, звідки в нього ця інформація. І я про яку заяву йде мова, я теж не розумію. Локації на Галицькій та на Стрийській працюють на даний момент. Відповідно, про яке рейдерство йде мова? Поясніть, будь ласка, мені.
Так, я поясню щодо цього допису. Власне, кілька днів тому Антон Петрівський, це військовослужбовець, він опублікував цей допис на своїй Фейсбук-сторінці. Він набув прям публічного розголосу, там було багато поширень, що нібито це триває рейдерство на ветеранський бізнес, на бізнес військовослужбовців, тому що Лука зараз знаходиться у складі Збройних сил України. І, відповідно, підхопили багато військовослужбовців, які підтримали думку Антона, і тому ми процитували саме цю цитату і ще кілька з них, і вивели на екран цей допис, тому що, власне, ця справа така піднялася наразі через допис Антона, тому що він є публічною особою, зокрема у Львові.
Так, і вона набула такого інформаційного шуму насправді.
Так, і ми побачили, власне, з цього допису, що з вами зустрічалися представники ветеранського бізнесу. Чи правда взагалі ця інформація? І нам відомо про те, що ви про щось домовилися з ними. Типу, розкажіть про це детальніше, про цю зустріч, і чи були якісь домовленості, можливо?
Так, все вірно. І я, власне, була ініціатором зустрічі з ветеранським середовищем, тому що не розумію, чому, власне, в наш конфлікт, який виник вже задовго, починаючи з початку 24-го року, зараз починають залучати ветеранську спільноту в цей конфлікт. Тому я була ініціатором зустрічі з ветеранами, ми з ними поспілкувалися, я висловила свою позицію, я почула їхню позицію і таким підсумком зустрічі було те, що я готова йти на переговори, не подаючи наразі, ну, перед судом, та, перед тим, як йти в суд, я готова до переговорів з Лукою і якось врегулювання спроби врегулювати цей конфлікт в досудовому процесі. Відповідно, як наслідок, я запропонувала Луці в наших приватних переписках скористатися послугами медіатора професійного, тобто медіація – це спроба залучити незалежного професіонала для того, щоб він допоміг врегулювати цей конфлікт. Ось пропозиція є, медіатор надіслав від себе всі вимоги, умови, тому ми, в принципі, готові йти в медіацію.
Тобто, фактично, цієї зустрічі з Лукою, наскільки я розумію, ще не була, але вона є запланованою, правильно?
Так, все вірно.
Угу. А скажіть, будь ласка, на коли вона запланована? Чи це буде найближчим часом вирішення конфлікту, чи конкретної якоїсь дати ще немає, конкретної домовленості?
Конкретно дати немає, цим займається професійний медіатор, вона контактує з нами двома, тому все залежить, в принципі, від її можливостей і від можливостей, звісно, Луки, тому що ми всі враховуємо його ситуацію. Ось, тому я завжди на зв'язку і готова до вирішення усіх питань шляхом, звісно, найкращого виходу з цієї ситуації. От, і якщо ми двоє зможемо домовитися, це буде дуже хороше. Якщо ні, вибір врегулювати наш спір в судовому порядку згідно законів і згідно нашого договору, який був діючим і відповідальність за яким не зникає.
Так, сподіваємося, що ситуація якнайшвидше вирішиться. Дякуємо вам, пані Оксано, що сьогодні ввімкнулися до нашого етеру і розповіли таку свою сторону.
Так, свою позицію, і, власне, виглядає так, що ця ситуація вирішиться конструктивно і з залученням дійсно професійних осіб, медіаторів. Мені здається, що ця історія має закінчитися позитивно.
Так, з нами була Оксана Вітинська, це власниця бренду Black Honey.